Було показано в нашій програмі, видав розпорядження про те, щоб опрацювали новий проект постанови щодо роботи комісії по інвалідності. Питання, які висновки зробили з цього Полтавська обласна адміністрація?
Е, Дано доручення обласному управлінню охорони здоров'я е, Лисаку, да, е, ще раз подивитися, тому що це не перший випадок по цій жабо.
Лисаку.
Е, Але конкретних фактів у нас немає. Тому я думаю, що ми отримаємо інформацію від Лисака, як начальника управління, і потім, так скажемо, зробимо свій висновок з подальшими нашими діями.
А він має провести службове розслідування
Ну, безумовно.
в цій ситуації. Відповідаєте за цей напрямок не ви, а ваш замгубернатора, так? Я знаю просто, що ви ж цілком керуєте областю, а у вас є заступники, які керують конкретними сферами. Правильно?
Ну, так що?
І е, сфера охорони здоров'я — це належить до функції кого?
Ну, є заступник Коваль Олександр Миколаївич.
Коваль Александр Николаевич. Прекрасно. Александр Васильевич, и он нам сказал с вами пообщаться по этому поводу.
Так, сейчас пока. Давайте я сейчас встречусь, меня ждет один товарищ, с которым назначена встреча. Что за вопрос у вас?
У нас вопрос относительно Жабо. Комиссия по инвалидности. Просто Александр Васильевич сказал, что вы уполномочены по этому вопросу.
Так, может... Хорошо, тогда подождите, пожалуйста.
Где?
Буквально пять минут.
А где вас подождать?
Прием. Приемный. Вызови Виктора Петровича сюда сейчас бегом.
Які висновки зроблені обласною адміністрацією Полтави в зв'язку з тим сюжетом, який ми показали, щодо інвалідів, які скаржилися на хабарі в Полтаві і таке інше?
Ну, я повинен сказати, що ми е, на минулому тижні провели засідання гуманітарної ради, і тема інвалідності пройшла такою зеленою рискою, основною рискою.
Угу.
Е,
А питання про хабарі вам не захотілося підняти?
е, ну, там не під тим кутом розглядалося запитання, але питання хабарів, я просто знаю цю структуру довгий час. Я розумію, я, ні, хвилиночку, я зараз,
Просто загальні фрази і все. Значить, колишня голова МСЕК сидить зараз у Харківській колонії. Колишня голова Полтавської МСЕК сидить зараз у Харківській колонії. Нинішня голова МСЕК один раз відсиділа в СІЗО, інший раз була порушена кримінальна справа, але потім закрита кримінальна справа. Знов-таки, все це за хабарі. Все це за хабарі. І ви не піднімаєте жодного разу питання щодо хабарів, які стягують з інвалідів в Полтаві.
е, дозвольте мені зараз відповісти таким чином. Е, у мене велика пошта щоденно, велика пошта. І якщо об'єктивно, е, за останній рік, за дві тисячі десятий рік, е, була одна скарга на медико-соціальну експертну комісію.
У мене,
Якщо людина один раз відсиділа в СІЗО за хабар, інший раз була порушена кримінальна справа за хабарництво, її зараз звинувачують в хабарництві. Питання, що вам ще потрібно?
е, дозвольте сказати, повинно бути інше, повинно бути доказані ці факти, доказані ці факти в судовому порядку, і тоді ми зможемо з вами, як в цивілізованій країні, виносити вирок тій чи іншій людині.
Хабарництво на кожному кроці. І тому в мене питання, чому ця людина і досі на посаді? Чому ви не робите ці висновки? Тому що це є ваша підвладна, ваша підлегла, ваша особисто і ваша.
Значить, людина сьогодні знаходиться на лікарняному листку. Вийде людина з лікарняного листка, будемо далі.
На якому лікарняному? Ви що, не розумієте, що це таке лікарняний листок?
Я, ну, Олег, якщо ви маєте такі підстави всі,
Це шлях для того, щоб звільнитися від відповідальності, просто уникнути будь-яких результатів.
Олег, Олег, якщо, якщо у вас є такі підстави, що ви можете прийти і зняти лікарняний лист, ну, приймайте це рішення.
Чому?
Я, я, я думаю, ви розумієте, що факт хабарництва – це складна процедура в доказовій базі.
Де службове розслідування? Я розумію.
Це скажуть вам, вам правоохоронці скажуть, що це надзвичайно складна ситуація.
Службове розслідування ви проводите?
Але доказано буде, будуть прийняті всі заходи. Зараз, я думаю, Віктор Петрович дійсно повинен посилити увагу.
дві тисячі п'ятий рік. Так, Вікторе Петровичу? дві тисячі п'ятий рік.
Так, так, так.
Прийшли помаранчеві.
Прийшли.
Подивилися.
Да.
Так, Вікторе Петровичу, а що ви там купили за обладнання в Одесі?
Да.
А скільки ви там грошей вкрали? А ну півроку, будь ласка, в СІЗО посидіть. Була справа така?
Ну я в СІЗО не сидів.
А де?
Я тільки був затриманий.
За три. Вот просто меня послушайте.
Так.
Ко мне приехал мой одноклассник и сказал о том, что Олежка, надо снять сюжет, не надо его показывать в эфире. Вот тебе десять тонн зелени, и, пожалуйста, не показывай его в эфире. Зачем ты запускаешь моего одноклассника ко мне со взяткой? Зачем?
Ну, понятно.
Если у тебя все хорошо, если у тебя нет никаких вопросов, зачем? Губернатор сказал, что они проведут, они сделают два часа.
Но,
Что сделали?
так, давайте чуть-чуть лексику уберем, такую,
Я вам сказав, що зробив.
Так мне уже тяжело с вами, мне уже тяжело, мне уже реально тяжело, потому что вы мне говорите о том, что ну нам нужно, ну опять нам нужно, ну опять что нужно?
жарить и так дальше. Не-не-не-не, не, я вас, я вас прошу. Я вас прошу.
Если мне дают уже взятку, мне дают взятку за сюжет, чтобы я его не показал, мне. Вы сами видите, что у вас проблема такая, вместо того, чтобы ее закрыть, эту проблему, вы ее оставляете себе.
Понятно.
И у меня к вам вопрос, соответственно, логичный. Вы получили от нее деньги, от Жабо, персонально? Потому что у нас информация о том, что вы получили, и вы получили лично по пятнадцать тысяч долларов от нее.
Я попрошу, я попрошу быть этичным.
То есть, то есть, нет, это важно, потому что когда есть обвинение в адрес человека, который, по идее, должен принять какие-то меры, правда, по отношению к своей подлеглой, да, она же ваша подчиненная, вы же должны какие-то меры принять, а вы никаких не принимаете.
Я, я больше ничего не буду говорить.
Второй человек, в подчинении которого она же находится, должен принять какие-то меры, должен, но он не принимает меры. Возникает вопрос, вы это все покрываете?
Ответ однозначный. Никто никого не покрывает.
Коли вже лікарі припинять наживатися на інвалідах? Ми зустрілися з Лисаком, зокрема, і зустрілися з заступником губернатора Ковалем, то жодного службового розслідування не проводилося.
Ну, вже, значить, проводиться. Якщо людина бере взятки, бере хабарі, цим питанням займатися вже професіоналам.
Що стосується голови МСЕК Полтавської області Тетяни Жабо. І там купа нарікань на її роботу, і саме корупційних.
Я, я вже <clears throat> пообіцяв, якщо ці факти підтвердяться, то, звичайно, ця людина відповість.
Торкнулися взагалі діяльності Полтавської МСЕК саме, там таке твориться на святому, на інвалідах.
Я абсолютно відверто можу сказати, що не будемо там боротися за е, честь мундіра, як говорять. Е, тут, да, <laughs> да, тут саме головне, мені здається, дійсно вирішувати питання.
Чиновничого?
Там є проблема корупції, абсолютно погоджуюсь. Будь ласка, звертайтесь, реакція буде така конструктивна.
Прекрасно, дякую.
Добро?